Бажання допомогти сильніше за недуги. Це доводить вісімдесятисемирічний криворіжець Микола Миколайович. Незрячий чоловік допомагає тим, хто нищить ворога на передовій.
Це моє хобі. Це як почалося вже повномасштабно. Я вирішив в'язати, що я чим я можу допомогти, тільки цим.
Більше шістдесяти років чоловік відпрацював в Українському товаристві сліпих, де й навчився швидко плести мішки для овочів, тенісні сітки, гамаки. Чимало корисного сплів і для власного господарства. Зараз же в'яже на перемогу. З матеріалами допомагає міський штаб.
Вив'язав свої нитки, дзвоню в штаб, нема ниток, а купити їх шістсот-сімсот гривень мені на місяць. Дороговато для пенсіонера. Та я почав то просити, кажу, дайте ниток, я буду в'язати.
За понад два роки повномасштабної війни криворіжець сплів півтори тисячі квадратних метрів основи під маскувальні сітки для військових. Свою продукцію волонтер передає туди, де на неї вже нав'язують тканину. Далі готова сітка їде на передову.
Це шість тисяч двісті вузликів треба зав'язати, щоб ото вийшла сітка двадцять квадратних метрів. Я хлопців питав, ті, що мене забирають, кажу, як там? Кажуть, хороші, тільки побільше давайте. Скільки, кажу, тут сто метрів. Та, їм десять разів по сто. Ну, кажу, я ж більше не можу, кажу, я. І так, і днем, кажу, і ночі буває, що встану, та <clears throat> не спиться, та в'яжу.
Від Ради оборони міста волонтера відзначили подякою і грошовою винагородою за небайдужість і патріотизм. Передали і три тисячі метрів ниток для нових маскувальних сіток.
Щомісячно, ось уже більше двох років, він робить таку кропітку важку роботу.
Півтори тисячі квадратних метрів я вже, вже зв'язав.
О, ось, уявіть собі масштаб цієї роботи. Хлопці користуються маск-сітками, особливо з початку повномасштабного вторгнення, і зараз ви ж знаєте, наскільки вони потрібні. А ми даємо ось цю основу нашим тим закладам, які плетуть сітки, і вони беруть основу Миколи Миколайовича і вже сплітають сітки, ми давали тканини їм, і вже готову продукцію поставляли нашим військовим і поставляємо, продовжуємо поставляти. А завтра передаємо на Хартію, штурмову бригаду, поїде вже ваша основа з сплетеними маскирувальними сітками.
Ага.
Величезну роботу проводить Микола Миколайович, і це великий вклад в перемогу. Ми дуже дякуємо, дуже пишаємося, що в нас є такі люди в Кривому Розі.
Якою ціною здобувалася перемога ще під час Другої світової, Микола Миколайович пам'ятає з дитинства.
Я ж пам'ятаю війну. Я тридцять сьомого року пам'ятаю евакуацію, як німці вже відступали, оце в сорок третьому году в Лозуватку. Мама з нами трьома, я старший, двоє менших. То я все пам'ятаю. І розбиті хати, і горілі машини, і танки, все.
І на старість теж приходиться так.
Згадуючи пережитий досвід окупації, чоловік ділиться: навіть нацисти не були тоді такими лютими, як росіяни зараз.
Пам'ятаю, що як евакуювали, в одному кутку мама з нами, там на рядна, кохвайки таке, в другому кутку друга жінка з двома дітьми. А в другій половині хати лазарет, госпіталь німецький. Бо в окопі там я бачив, викидали бинти, бинти, там ампули. І він заходив сюди. І менший братик Борис, йому було півтора рочки, лишай, мабуть, на голові. Він то побачив і то ком, ком, прийшов до нас, на ті ряд насів, і йому голову змазав, з тюбика, помню, видавлює, геть бинтом обмотав, шапку зробив. Через якесь время зняв з чубом, з усім. Коротше, помню, голова біленька така. Ну, я за те, що вони людяні, що в його ж теж діти є вдома. І вони пожалів дитину, так би пропала дитина, лишай вроді то був. А не чи ж нема чим. А, а тут же ж і дітей, як розказують за ту бучу, <clears throat> що робилось там, і, і дітей, і, і старих, і, та ужас що. То куди там тим німцям далеко до, до цих варварів.
Криворізький волонтер вірить, що незабаром наше небо знову буде чистим, а країна вільною від загарбників. Для цього, каже, робитиме усе, що може, аби наші воїни гідно відповідали окупантам на терор.
Відповідати на один постріл тисячма, для того, щоб їх не пустити поки що, а потім витіснити з України, Україну освободити. І їм здоров'я, наснаги, щоб трималися як настоящі, вони герої є.
Юлія Вєтряк, Вадим Діденко. Цей день.